Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Вітаємо вас, дорогі гравці Ukraineworld. Ми знаємо, що ви неймовірно довго чекали нове оновлення, щоб отримати для себе нові враження від гри на сервері. Ми вклали величезну кількість зусиль, щоб зробити це оновлення незабутнім. І зараз дозвольте нам представити неймовірні нововведення нового оновлення. Ми оновили старі поліцейські «Жигулі» на новий американський транспорт. Нам відомо про проблему, через яку гравці не можуть собі придбати залізо. Тому на Калинівську шахту було додано можливість купувати залізо. На момент виходу оновлення ціни на залізо 10 тисяч гривень за 10 злитків. Тепер, якщо на сервері немає лікаря, гравці можуть лікувати себе самі. Адже в центрі Маркса тепер є аптека, де гравці можуть купити собі аптечку і вилікувати своє здоров'я. Ми знаємо про проблему, через яку гравці не можуть нічого собі придбати. Тому додали обмінники, в яких гравці зможуть розміняти свої гроші на більші купюри і навпаки. Обмінники розташовані в селі Калинівка та в Приватбанку міста Маркс. Оновили старі документи, такі як паспорт, медичне посвідчення та водійські права. Також ми додали дозвіл на зброю. Тепер гравці не зможуть легально придбати собі зброю без дозволу. Отримати дозвіл можна в магазині зброї, який знаходиться біля села Садове. Також ми не забули про настання зими, тому додали на сервер перше зимові текстури. Тепер на сервері настала справжня зима і весь світ вкритий білим покривалом.
Будеш мати мірку грошей.
Друге наше зимове оновлення — це термос. Тепер гравці можуть зігрітися, купивши в аптеках області термос з чаєм.
Жінка чорноброва, гроші до порога, в тебе жінка чорноброва.
А на цьому наше оновлення завершено. Більше інформації ви можете дізнатися в наших соцмережах за посиланням в описі. Всім хорошої зими, побачимося на сервері.